Та ти хоч випий, а тоді вже п'яним вставай.
Пошла я туда.
Їдемо туди, куди треба, тільки що то воно.
Главный ингредиент.
Ой, ну це в кадр нельзя показувати, це не буде цього.
Таке тіло спить.
Ой, а що, їхати треба?
Уже збираємося.
А так погодка супер, ось мене по ногам видно. Ось, ось мої ноги. Богдан, а що тебе по всій колії носить? Ого, вага така, що.
Це ж я так їжджу.
Чому недостаток алковелопатії?
Всегда мало.
Багато цікавого, але нічого не можна знімати. Чекаю Богдана, взяв такий сьогодні гламурний гаманець. Класний, мені нравиться. Ура!
На месте.
Заходи, будемо перепаковуватися.
Легко. Це ж главный ингредиент.
От. Ой, ну це в кадр нельзя показувати, це не буде цього. А що це? Та ти подиви.
Все.
Та ти що?
Щас я збігаю собі рюмочку налью.
Да легко.
<laughs> Я шучу.
Тю, да з утра нормально, яка сьогодні праздник.
Аліса, ти з нами?
Не пив.
Коротше, трошки впакувалися. Будемо виїжджати, а потім розкажу все. Ого, вага така, що.
Це ж я так їжджу завжди на поход.
Поїхали.
Все, пока.
Всім привіт! Бачите, вон того хлопчика ззаді їде. Ну от у нас сьогодні святковий день. Нарешті Богдан в сідло вернувся. Ну, і з цього приводу ми його заставили виставити нам магарич. Він там щось всю ніч плов готовив, якісь нарізочки ділав. Ось у мене ззаді все воно везеться в сумочках. Машин на трасі до хреніще й більше, не можна нічого і записати. Далі нас ще там чекає в селі Радьківка Сашко Лакадзакі. Уже дзвонив, матюхався, де ви є. Він там біля церкви стоїть, а там якраз служба йде. Так він стоїть, молитви слухає зараз. А їдемо ми в таку місцину, де ми ще ні разу не були. Прикольна бесідка така в лісі є. Все, що ми знаємо, це такі джі пі ес-координати, де вона. Будемо по лісу блукати, шукати. Ще невідомо, чим сьогоднішнє наше оце алко-велопаті закінчиться. Це зранку погода нормальна, а після обід передають шквал, грози, град, ну, коротше, Армагеддон. Може, в лісі ночувати будемо.
От що значить без форми. Я з баулами від нього відриваюся. Ну нічого, набере. Так, а в нас тут що? Гарна дорога скінчилася, її вже сьогодні не буде. Оце буде така і навіть ще гірша. Да. А лілії он скільки? Ну де скільки лілій?
Надо нарвати. Так ще зашлем.
Е, ну, по тверезий він не полізе їх рвати. Ми його напоїмо.
Я йому допінг, я йому допінга дам.
Ого! Ну це, коротше, ми в село Радьківка заїхали. Вже там десь Сашко далі чекає нас. Ну до нього ще доїхати ось треба. Задок загружений, переднє колесо підпригує. Ще Сашку перекину груз. Ні, не Сашко. Доброго дня. Камні по колесам летять. О, Сашко дзвонить уже. Саня, не дзвони, ми за углом уже. Он далеко стоїть і дзвонить, не може дочекатися нас ніяк. А це у нас центр села Радьківка. А ні, це не Сашко був, це хтось на мопеді стояв. Здалеку не видно було. Поки Сашка дождемось, так вода нас з'їдять.
Да, тут не скажеш, чи гарно то. Життя бентежне.
<laughs>
<laughs> Я обніму.
Ой, ти горе, ти лук. Жду, сижу, жду, пока этот. Що я жду, пока этот?
А обніматися ми не будемо. Ай, бляха-муха.
Вон диви, які вареники.
Та капець, треба їхати, а вода загризають просто.
Так, дивись, тепер на камеру включай.
Включено.
Дощ буде? Ні.
Не буде.
Не буде. Так як прошлий год їхали на Варву, дощу не було.
Так, ти тоді накаркав дощ.
Не було. Дивись, небо яке.
Чисте.
Вангую, в два треба роз'їхатися. десять шістнадцять, десять шістнадцять.
Ні.
Саша, у нас півтора літра коньяка, в два не вийде роз'їхатися.
Значить, ви будете там спати, я поїду.
Ні, ні.
Ну, а тепер ще треба знайти нашу ту місцину нову. Зараз вийдемо з села і буду навігатор забивати дані. Хай покаже, куди хоч їхати. Кажеться, дощ починається.
Да ні, це цей, так.
Дощу не буде.
Показує навігація, що нам треба трошки далі проїхати. Трошки далі до тих дачок, і там повернемо праворуч.
Та нам на дачу туди до цього, вони не проти.
Щось мені цей гав-гав-гав не подобається. Ззаді, там ззаді їдуть ще.
Десь поворот праворуч має бути, де? Немає нічого. А ні, щось є. Е, перевертайся. Щось є. Це нормальна дорога. Поки що. Була нормальна. Ай, йолки-палки. Їдемо туди, куди треба, тільки що то воно грязнувато стало. Ай, ще й крапива.
Ёбаная тетя, как же ты постарела.
А ну давай, давай на грейвелі.
Ебать, да ну на.
Я вообще не удивлен.
Ха-ха-ха. Клас.
Було б все странно, коли було все по-другому.
Ох, тут і комарі вже ж. О! Лівіше триматися, сказав навігатор.
Тримайтеся лівіше.
Поняв? Лівіше тримаюсь. Чим погана їм дорога. Класно. Казала праворуч.
Поверніть праворуч.
Ага, все, поверніть праворуч, поняв? Нам все.
Поверніть ліворуч.
Так ліворуч чи праворуч? Сказала, поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч. Щось ми кругами їздимо, а знайти не можемо.
А нам куди?
Саша, зараз станемо, я гляну, куди нам.
Думаю, що нам прямо.
І я думаю, що нам прямо. Так, маленькі перепони. Стоять не можна, треба їхати. Богдан, не зупиняйся. Того, що з'їдять. Не, щось, наче кілометр, а вже проїхали більше чотирьох, мабуть. Якби не комарі, не вода, їхати було б взагалі просто кайф. А так, звісно, прямо на ходу загризають. Пісок. Ага, ага. Оп! <laughs> А ти куди ото поїхав? Богдан, а що тебе по всій колії носить?
Блядь, а як ти думаєш?
Ну, наверно, їздить розучився. То ти накручуєш себе.
Конечно.
Всім важко.
Да, життя бенте.
Життя бентежне, да. Ще, ну, зовсім трошечки, зовсім. Тут диви, які ліса гарні, а, а пісок. Хе-хе, злий, матюкається.
Ёбаная тетя, Как же ти постарела.
Прибули. Еге. Ой!
Я вона закрита.
Як воно хоч називається? Шукаємо якийсь типу буди... оглядовий майданчик, ото типу для охоти.
Да. Типа макове поле, охотника.
І щось воно ось сюди схоже є, трохи далі від цієї бесідки. А, класно.
Пластикове око.
А ну-ка, давай ти перший. А не дергай. А замка нема, відкривай.
Ти ж. Тут дуже давно ніхто не був, бо шаті.
Ну так ти залазиш. Да. А як же? Ух ти, спальне місце.
М? Та ти.
Так що, тут будемо алкопаті устраивать.
Мечта бомжа. Диви, нема не етів. Ну диви, там пауки, вон паутиння, там, як залазиш. Чо? Так що ми не будемо?
О, дивися.
Так не будемо сюди йти, чи що?
Попирскатися можна від комарів, діхлофос.
Сюди вертаємося.
А я не знаю. Тут душно, Саша.
Так я ж кажу, окна, хай воно провітрюється. Воно півчаса тут буде.
Тут Саша последній раз пили на Новий рік, он стаканчики з Новим роком.
А чого б і ні? Не скучний ти. Ожерелье.
Тут ні стола нема, нічого. Я злажу, короче.
Давай.
Ой, блін, оце не зняв, за, за, закривав по голові, як бемкнуло.
Ні, да головою закрив.
А звук такий пішов, на той колокол почав. Дзинь.
Да, там що, ще є. Вон завів великий без і тусуйся. Чи отут, а ось сиди, ось сів собі. Чи там ось дощ не лє нікого.
Ні, ну вообще отут ось дивися ось, і комарі тут нема, не кусають.
Ну, і мурашки під цей не лізуть.
І ось сюди місто є грілку поставити.
Та отут ось в позі лотоса сідай і сиди. Тут вообще хочеш, он спать набухався, <laughs> заліз на чотири. Ой, насчет бухать, пошли розкажу.
Ми ще не вирішили, де наше алко-велопаті буде проходити, може і там. Там наверху не комарів нема, нема нічого, класно.
Не ми, а ти не вирішив.
А ти вже вирішив, що тут хоч на висоті випить?
Конечно. Я мурашки в труси позалазили.
А, он дивись, он іще якась бесідка є.
У, он диви, хочеш тут, а хочеш.
Он іще, а ні, то кормушка.
Ще й лосі прийдуть.
Коротше, хлопці на мене наїхали, що там гулять, тому що тут мурав'їв куча, мурашники, комарі.
Давай, давай резче.
І нахлібники.
Ну да, і...
Ні, так тут реально не літає чужо.
Наливай.
Ща, подожди. Ніхуя себе.
Та ну не матюхайся ти так.
Та відкривай, відкривай, воно впреться.
Там поспать можна, напився, ліг поспав.
Та ти що? Вагонка зашито, все.
Окна надо відкрити, провітрити.
Відкривай на скотч, щоб я...
Що?
А? Ложка титанова.
Титан.
Китайська. З Китая.
Почем? двадцять тридцять?
О?
О, відкрив. І футболку даже не обмазав.
Конечно.
А, а що за гриби?
Не знаю, маслята, наверное, чи що це.
Це якісь вони.
Під грибочок.
Так, тестируем вилку з Аліекспрес.
Ні, ось. Ось.
Класний в мене велоканал, да?
Бомбезно.
Превращається в алко, алкоканал.
Алко канал.
А чого їхати кудись за ночовкою, я то сюди чого не можна з ночовкою приїхати?
Можна, карематик взяв даже
Можна.
Тут взагалі шикарне місто.
ліг. Бомба.
Надо Пилипчуку сказать, показать.
Да.
Я
Та ти хоч випий, а тоді вже п'яним вставай.
Пошла я Ксюху зараз.
Ядрена.
А ще там пив водичку.
Водку, водку п'ю.
Газіровану.
Газировану. Водка газирована.
А тепер беремо сюди чисту ложечку.
Так у мене теж ложка є.
І в мене є. Ось сюди чиста ложечка.
Завтра утром виїдемо сюди.
І будемо зараз плов гріть.
Дощу не буде.
А ну, Богдан, або давайте хтось держить, або с...
Давай я тобі буду сипати.
давай сип. Да будемо гріть.
Я вас поснімав, но я з той сторони не можу зайти.
Перепригуй.
Кстати, Саша, що це у мене камера на груді? Давай нас знімай тоді. А ну, Богдан, то стой, то... А, на другий.
Тут невдобно, знімай, видно.
Да.
Я весь стол роз.
Запалюємо. А де в мене кнопочка? Ще й не пив.
Опа. Оденьте джентльмена.
Єсть, горить.
Мяска там должно дебело бути, я брав хорошенько.
Так, Сашунечка, ти не гуляй, а тарілочки доставай, зараз нагріється, і ми все будемо це культурно кушать.
І будемо двіжувати. Двіж, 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 двіж. Двіж Париж.
Хотів колонку взяти, забув. Саме головне, що я чайник узяв, а каву забув.
Чай бери.
У Сашка є чай.
Ну, то він сказав, так є, а там...
Есть, есть.
Так, вон там кульочок валяється.
То такий прохаваний, що у нього все есть.
Я ж типа як этот, собирався туди.
Я типа собирався.
Я знав, що воно ви ж тут Сані не кудись позатягуєте.
Ти ж не знімаєш?
Знімаю.
Ні.
<laughs> Ладно, подожди, вибачайте, виключаю.
Поки не поздно завершити.
Плов нагріли, будемо їсти.
Хай вже їсти, то вже і, і налито, і, і, і нагріто.
Де налито? Ми не п'ю ще.
О, не диви, отак.
Коні п'яні, хлопці запряжені.
Це, це я тільки що чай заварював.
То кохве. Да, кохве.
Це чай.
Кохве.
Да. Суньтеся, Петрович.
Чи чай?
Смачного вам.
Взаємно.
Давай.
А що це таке смачне? Каша гречана.
То пізніше.
То, то на закуп, да.
То на десерт.
Сашка не можемо ламати, щоб він випив чаю. А ну давайте його заставимо.
Чи гарно так?
Трошки вже плова менше стає.
Три часа їмо, нічого не з'їмо.
Водичка зменшається. Ну що, он, гречка є. Ще оце що у нас таке?
М'ясо, курі, курі.
Ні, надо отак.
Курей.
М'ясо.
Коні п'яні, хлопці запряжені.
Ой, це, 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 це нормально.
Богдан вже їде.
Все. Отут ти будеш як підніматися, так.
Главна безпека.
Тра-та-та.
Безпека, безпека.
Не, у нас є запасний варіант. Он там дві кроваті. Чому недостаток алковелопатії?
Всегда мало.
Багато цікавого, але нічого не можна знімати. <laughs>
Да.
Тому ось як є. Саме головне, що тут наверху немає ні комарів, ні оводів, ні мурав'їв, нічого. Чого ми сюди й задерлися.
Ні, ну затишно, класно.
А, а чай гарячий буде?
Буде, зараз буде. Сігма, газ.
Такі, таки чай гарячий? О!
Чайочок.
Чуєш?
Що?
Що, дощ пішов?
Дощ.
Так ми остаємося.
Ну так нормально, тема.
Саня, он дивися, там три кроваті.
Чи гарно так?
Дві.
Отам, отам і по центру ти спиш, отам на поролоні. Закипає. Вода газірована, тому що другої немає. Щас закипить.
Треугольник. Це по-багатому щось, дивись, це не по-нашому.
А? Йоп.
Ну, то ти багато живеш, Саша.
Ну так, блядь. Я ж сутками на роботі.
Ніхрена собі. А скільки ти взяв чаїв?
Два.
Два. Та це по-багатому точно, чуєш?
А, багато, два настрої, да?
Тут
Да, тобі ч- сахару скільки? Один, два?
восемь.
У мене свій є, спасибо. Закипіло.
Ну.
М'ясо курей, ні?
Я не знаю, будемо кури їсти.
Давай ще подай тут без закусь. Открывай.
Щас чай завариться.
Диви! Тут ще така шняга є.
Під чайок. Яка?
В нос, в носі ковыряться.
Покажи. А це де колупаться?
Ну, не знаю, отверстие десь робить. В кого не хватає, на лишнє зробить.
Угу.
Отверстие.
Угу, полезна штука.
Ёпт.
Блін, взяв не зря, блін. двісті євро дав.
О, жопки нахи. Нах, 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 нах.
Правильно.
Давай, туди, туди її поставлю.
На. Що тобі ще дать?
Газик.
Я так поняв, оце як з дому береш заготовочки, так воно легше
Газик. Газик.
Хватить, хватить.
їхати уже. І знаєш, що, блін, розложився, підігрів і класно.
На газик.
Горілка для лінивих.
Да, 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 да. Короче, воно не мішається. Подержать я не можу.
Так ти подожди, хай розігріється, воно.
Подожди ще, рано.
Ти спішиш.
Ммм.
Смачно?
Чи гарно так?
Гамном попахує.
<laughs> Говном попахує.
Я сумніваюся, що тут буде м'ясо курей.
Ну якось так.
Саша, грій, грій, бо вже їсти немає що.
Коні п'яні, хлопці запряжені. Чуєш?
Я не можу його розламати, воно все по...
Не надо.
Давай ножиком, чуєш сам?
А помішати не можу. Так, так не інтересно буде.
Надо було сразу його розламати.
Ні, так не розмашни наш ж. Субстанція там така.
О. О. Тихо. Старий щось.
М'ясо непогано. Кашу будемо гріти?
Да ні.
А ну ти в кукурузу йде.
Да, щас. Кашу гречану кукурузу.
Ну я вже не наливаю, я вже хватить. Я вже все.
Коні п'яні, хлопці запряжені.
Чай випили.
Ой.
Да, тепер будемо пити кохве.
Ну, загораємо, да, тепер?
Я пішов спать.
Кохве.
Ти бачиш, як ти носки обмазав? Грязнючий капець.
Та похуй, блядь, постирає жінка, що мені переживати?
Он Саші чисті носки, бач?
Да?
Так та що, блядь, їй не знімав кросовки,
Да.
<laughs> Так ти двері ж закрий.
блін. Оце прийдеш сюди, вроді би все чемно, гарно, а тут таке тіло спить.
Ой, а що, їхати треба?
Уже збираємося.
Щось мені так подобається, я вже нікуди не хочу їхати. Вже триста проїхали, не хочу.
Ні, ну халабудка зроблена на совість. На совість. Я вам скажу.
Лягай.
Чуєш, лежачок такий, як в парилці, дивись. Дивіться, обзор на топ-кровать.
Розпаковка.
Розпаковуємо. Дивіться. Раз. Подстілочка. Два. Поролончик. Ультра. Матрасик. Оп. Нанодоски. Сосна.
Двадцаточка.
Но метку ми не скинемо.
Хороша. Брусочок.
Це наше місто тепер.
Геолокацію ми не скидаємо. Це окремо до Андрія NAIK в приватний профіль.
Це наше місто. Ні.
За донати ми можемо вам скинути локацію. Оп. Щось тут трошки.
Я на літньому майданчику тут.
Щось тут, щось тут трошки непонятно. Куди попало, що попало, що происходить?
Капсульний готель.
Оп-оп. І тут Остапа понесло.
Ай.
Все в нас добре, ми вже збираємося їхати.
Знаєш, що саме... Та ти зря, тут штопор є.
А, ми, ми ще не їдемо, штопор є.
А ти телефон надів.
Де телефон? <laughs> О, телефон мій. Поїхали.
Та твій то є, а де мій?
Де твій? Не знаю.
Е, есть наша.
Єсть?
Якась така рація непонятна есть.
Що це таке я знайшов?
Червивий, конечно, но не скажу, не знаю.
А що це?
Похоже на маслята.
Називається як? Поїхали.
Короче, погнали наші городки. Да, да ну нафиг, там муравьи что.
О! А! О, заїхав. Нормальок. Дорога супер. Виїхали з лісу, але дорога краще не стала. Я там в яму впав. О, коровки.
Лю- любі хлопчики малята, наші юні є дівчата.
Тільки ліворуч.
Ось Богдана, ось і я.
І ось я.
Да, всі на місці.
Йдемо.
Отам воно де хмарки, дощі, їм їхати десять кілометрів, мені двадцять п'ять. Так що я зараз бистро наліво, вони направо. Підписуємось, ставимо лайки. Пока, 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 до побачення. Все, я поїхав.
Газуй.
Півдороги я сухий, півдороги мокрі, а вони зараз будуть сухими. Почти. Да, все. Все, пока, до побачення. Спишемося.
Сашко безсовісний, нас кинув, поїхав, дощ іде, він поїхав, а ми страждаємо.
В шокі.
Коротше, всім пока, всім мирного неба.
До нових зустрічей. Андрюш, погнали, тут оживе.
Да жену, жену. Ну, коротше, ми домой добираємося, но дощ пішов, ливень, слизько стало. І отака шняга. Трохи не доїхали. Перечекаємо дощ. Як там наш Сашко, а?
Як? Чи гарно так? Е, П'ємо водичку без цукру, зеро, з лимончиком. Цукру нуль, вміст нуль, калорій нуль, вміст спирту чотири. Ой, ну спирту теж вмісту немає, да.
Немає його там.
А так, гарний напиток в жару. Бачите, жара яка в нас.
І погодка супер. Доїхати не можемо ніяк.
Ми вже на місці, приїхали.
А, ну майже.
Розпаковуємося.
Да.
І буде у нас розпаковка.
Така красива хата була.
А так.
А так погодка супер, ось мене по ногам видно. Ось, ось мої ноги.
А от тоді, от такі похожі у нас.